Доброго дня! Сьогодні ми з вами звертаємося до теми номер 4 поновлення техніки пілотування літаком. Спочатку ми виконуємо політ двома на 180 градусів чи по коробочці, так називаємо. Любий політ починається і закінчується польотом по коробочці. Я нагадаю вам, що етапи польоту по коробочці – це зліт, 4 розвороти під 90 градусів, набор висоти 400 метрів, швидкість польоту 180-160 км на годину. Після третього розвороту передпосадочне планування. Четвертий розворот виконується заход на посадку і останній – це посадка. Спочатку ми розглянемо зліт самольота, тому що воно не таке тяжке, але дуже багато помилок, які приводять до тяжких дій. Ми розглянемо, які етапи взльоту. Взльот буває, не буває він так, якщо з носової стойки, як у нас літак, то розбіг на трьох основних колесах, потім розбіг на основних стойках, відділення літака від злетної смуги і набор безпечної дистанції висоти 25 метрів. Я вам зараз покажу, як це буде вигляд на приборі. Сіли для того, щоб зліт виконати, треба вирулити на зльотну смугу, перевірити роботу приладів пілотажно-навігаційних, цілісність, включене гальмо. Після цього запросити диспетчера дозвіл на зліт. Отримавши дозвіл, знімається гальмо. От, погас транспарант, гальмо включено. Важіль газу повністю на максимал. І починаємо розбіг. На швидкості 60 км піднімаємо кут по авіагоризонту 5 градусів і йде відділення літака на швидкості 120 відділення від злетної смуги. По варіометру це було не більше 5 метрів до 7 метрів за секунду. Для того, щоб розігнати швидкість, 160-170 км на годину. Це безпечна та швидкість, коли літак буде набирати височину з постійним углом і швидкість не буде падати. Тут помилка може, якщо великий кут набору, то швидкість швидко падає, потужності двигуна не вистачає, літак переходить на парашутування і касається по землі. Це небезпечно. Також, якщо малий кут відходу, розганяється швидкість велика, після цього швидкість може затягування в пікірування произойти на взлеті, також небезпечно. Тому кут відходу 2,5-5 градусів, що по варіометру 5-7 метрів на секунду. На висоті набираємо висоту 100 метрів. На висоті 100 метрів прибираємо на нульове положення щиток закрилок. От вони, щитки закрилки вибрані на нуль. Висота 200 метрів. Виконуємо перший розворот по авіагоризонту, це перше ділення, або по дублеру до вліве, друге відміточка. І виконуємо в горизонтальній площині варіометр на 0, висота 400, варіометр на 0. І важель газу прибираємо на 70%. Тобто буде обертовий момент 2000. І виконуємо розворот на курс 160 градусів. Курсовий. Політ по коробочці виконується відносно автоматичного радіокомпаса 240, компасний кут радіостанції 240 градусів. Ось він, підійшла стрілочка. Ми розворачуємося на курс 160 і виконуємо політ на третій розворот. На траверс, оце коли ми займемо курс зворотній по посадковому 160, стрілочка АРК стане під 90, це називається так траверс. На цьому місці ми зменшуємо оберти двигуна до 1800 і зменшуємо швидкість до 160 км на годину. От я прибрав важелем газу, 1800 оберти і виконуємо політ до траверза. На траверзі ми випускаємо щиток закрилок на 10 градусів.
І виконуємо горизонтальний, устойчивий горизонтальний політ до третього розвороту. Чим важна точність виходу на третій розворот? Він задає точність виходу маршрута через четвертий поворот на посадочну смугу. Від третього до четвертого розвороту льотчик повинен зробити, зменшити швидкість, випустити щиток закрилок, зменшити висоту на 100 метрів безпечно, щоб було, тому що другі літаки приходять до кута, до четвертого, третього розвороту, які вертаються з польотних завдань, щоб не було пересічення курсів, тому зменшується висота на 100 метрів. От, і виконується заход на посадку. Після четвертого розвороту, після третього розвороту зменшуються оберти до 1600 і скорость, швидкість гаситься до швидкості 140 км на годину. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб при випущеному щиткам закрилка збільшується площина крила, несучі властивості крил зростають. І на цій швидкості можна утримувати, на меншій швидкості утримувати літак в посадковому положенні, горизонтальному положенні і так далі. Перед четвертим розворотом треба запросити диспетчера дозвіл на виконання заходу на посадку і посадки. Отримавши заход на посадку, ми виконуємо заход на посадку. Після цього на посадковій прямій ми виконуємо перелік дій льотчика на посадці.